Вони служили нам десятки років, але після терактів у Дніпропетровську їх оголосили вкрай небезпечними. А Київ напередодні європейського чемпіонату розпочав проти них війну.
Это решение было абсолютно неадекватно. Было закуплено за 500 000 гривен в трех районах: Голосеевской, Печерской и Шевченковской урны, которые, по сути, одноразовые. То есть пластиковые, они прослужили, ну, месяц, два, три, не более того. То есть уже процентов 90% в Голосеевском районе не осталось ни одной пластиковой урны. А это по 600 гривен каждая урна. То есть, соответственно, так называемая опасная железобетонная урна, которая стоит всего 100, 150, 200 гривен максимум, были изъяты, с них сделали цветники.
По-перше, столична влада викинула шалені гроші на вітер. Нові урни були непрактичні. По-друге, на вулицях міста їх кількість стала значно меншою, аніж раніше. По-третє, пластикові сміттєзбирачі виявилися надто ніжними для наших вулиць. Наприклад, на цій парковці в центрі міста хлопці влітку чергували з каністрами води, бо урни горіли щодня. Металеві конструкції міцніші, але їх недостатньо. Хоча в Києві є два підприємства, які можуть майструвати їх сотнями на місяць. Одне з них – виробництво «Контакт» товариства глухих.
Сегодня уже временем испытаны наши урны, хотя спрашивают, они безопасные? Ну, я считаю, что не совсем корректный вопрос, потому что зубная щетка опасная или безопасная. Вот так и наша урна. Ее видно, что если там при теракте, так она не будет, в общем, своей конструктивностью не будет опасна для окружающих людей.
Підприємство виграло тендер і протягом осені виготовило на замовлення міста 3000 таких смітничків типу «Париж». Ціна однієї урни – 300 гривень, а пластиковий непотріб коштує 600. Вигода очевидна, але...
У нас непосредственно не покупает город. У нас покупают начальники УЖХ. А им спускают, вот пока эти деньги все спустятся, а вот с начальником УЖХ ты попробуй справиться еще. <laughs> Потому что у него своих проблем, он говорит, нет, дайте не урну, дайте трактор. Ему трактор нужен, а не урна. Ты его еще попробуй поломать, чтобы он урну эти взял и поставил. Я иногда уже и запихиваю им нахально эти урны.
Питання в іншому. А чи була така нагальна потреба взагалі розпочинати демонтаж та заміну урн в столиці? І хто причетний до такого антитерористичного рішення? Цей документ все пояснює.
Служба безпеки України рішень щодо визнання вуличних азбестоцементних, металевих, залізобетонних урн для збору сміття небезпечними для життя людей не приймала.
Офіційних рекомендацій зазначеного питання не надавала.
Тобто війна з урнами – це примха столичної влади, спроба заробити імідж на умовній безпеці людей. А киянам такий сумнівний захист обійшовся як мінімум у півмільйона гривень.